Ну, як вам матч нашої збірної? Я чесно скажу вам, я другий тайм, вважайте, не дивився, включив занадто пізно, і там уже був рахунок 1-0, мені стало все зрозуміло, тому я його навіть і не став дивитися далі. На що хочу звернути увагу, що матч відбувся за таким сценарієм, якого я і боявся. Команда сиділа в своїй штрафній, команда грала просто на відбій, хоча потрібно сказати, що оборонялись вони досить таки грамотно, тобто вони майже не давали нічого створювати французам. Але ж слухайте, ну це ж якась утопія так грати проти Франції і не мати жодної контргри. І ви могли б сказати, що ну у нашої збірної не виходило, і Ребров після матчу казав, що вони так хотіли більше грати на атаку. Ну я цього, чесно скажу, не помітив. Треба було якісь або заміни вносити там тактичні, може, не знаю, в перерві, бо це ж не варіант. От вибігав Очеретько в перспективні контратаки, а в результаті жодної, просто жодної підтримки. Ну і я не розумію, для чого в збірній перебуває Роман Яремчук. Він просто тупо статист на полі, в обороні він не відпрацьовує, він ходить просто пішки, пересувається таким чином, в нападі не може нормально зачепитися за м'яч, якщо йому там кидають якусь боротьбу. Швидкості у нього нуль, бо якби йому кинули на хід, і він би міг хоча б утікти, ну це було би зрозуміло. А так і цього не було. Тому збірна наша оборонялася фактично в десятьох. Я спеціально за Романом Яремчуком у першому таймі спостерігав. От просто акцентував на ньому свою увагу. Ну, тепер залишається матч проти Ісландії. Так що все вирішиться там. Але шанси пролетіти повз насправді дуже високі, набагато вищі, ніж хтось собі може уявити, бо Ісландії достатньо просто перемогти 1-0, а вони на це дуже і дуже здатні.